Привіт! У цьому відео я покажу, як продати E T F в Trade Republic. Спочатку відкриваємо додаток Trade Republic і потрапляємо в портфоліо. Прокручуємо вниз до наших E T F і вибираємо той, який хочемо продати. У мене лише один, тож я натискаю на нього. Внизу бачимо опцію "Торгівля", натискаємо на неї. З'являється опція "Продати", і ми її вибираємо. Тут можемо вибрати, скільки хочемо продати. Продати показує кількість акцій. Можна вказати відсоток, наприклад, сто відсотків все. Або, натиснувши акції, можна вказати суму, ліміт чи стоп. Я, наприклад, хочу продати лише одну акцію. Потім натискаю на ці три крапки і вводжу частки. Вводжу лише одиницю і тисну "Далі". Тут все наочно відображається. Важливо: плати один євро комісії, тисни "Продати". Ордер виконано. Повернувшись, бачимо менший портфель, а гроші у готівці. Ось як легко продати E T F у Trade Republic. Якщо відео допомогло, лайкни. Бувай!